Збирались дні і стягували все докупи. Відлуння фраз, підошви стерті до мозолей, бо ж вічний біг знов опускає наші руки, тримаючись за світ безглуздих ролей. Згасали ночі, все лишаючи позаду, і слово недосказане, і навіть те, що розпиляло між людьми одвічні зради на фоні всіх законів і систем. І де ж та істина, що б'є у барабани, підживлює свідомість нашу чистим киснем, де всі, що не раби між вічними рабами, ті, над якими інше небо висне? Перевелись. Згубило всіх оце «Мовчи» і вбило в землю намертво «Не буду». А ти один за всіх, за всіх один кричи, допоки голос не зірветься в грудях. Дякую всім моїм підписникам, всім друзям, всім знайомим, хто завжди прослуховує, переглядає мої відеоролики на моєму каналі. Ну і таке невеличке відео, в якому хочу нагадати, що ви ще можете придбати мою збірку поезії. Ось так вона виглядає, хто ще не бачив. Називається вона «Духовне его». Це остання моя збірка віршів за досить великий період. Отож, якщо маєте бажання, звертайтеся під цим відео, а ми вже з вами з'ясуємо, яким чином я зможу передати вам збірку. Вартість обговоримо в повідомленнях. Дякую за увагу.